На Запорізькому ярмарку спорту за традицією виступають не тільки клуби міста. З радістю приєднуються до свята колективи з області. Одним із ініціаторів проведення фестивалю і учасником всіх трьох ярмарків є спортивний клуб «ХОРТА» з Василівки. Клуб працює на базі фізкультурно-оздоровчого комплексу «Таврія», а основними напрямами його діяльності є вільна боротьба, сумо, бокс, рукопашний бій. Сьогодні різними видами спорту в Хорті займається більше ста шістдесяти спортсменів.
Клуб существует с две тысячи пятнадцатого года. Э, Достижения. Начинали мы с турнира «Новичок» для борцов, для тех деток, которые только первый год занимаются. Мы для них организовали турнир, это были их первые шаги. И так потихонечку, потихонечку э, начинали э, сумо заниматься и э, чемпионаты Украины потихоньку, потихоньку и добрались до чемпионата мира. И выиграли этот, наша воспитанница.
З недавнього часу спортивний клуб «ХОРТА» – це не тільки вільна боротьба та сумо. Крім єдиноборств, тут розвивають і такий витончений вид спорту, як естетична гімнастика. Відділення працюють у Василівці та Дніпрорудному, де під керівництвом досвідчених тренерів естетичною гімнастикою займаються дівчатка від чотирьох років. У команди є вже перші успіхи. Юні гімнастки ставали переможцями та призерами всеукраїнських змагань.
А, На разных соревнованиях ездим, то есть это у нас а, областные соревнования, а, городские, а, турниры, а, чемпионаты, первенства. Э, Это все по Украине. Ну и в дальнейшем надеемся, что поедем на международные соревнования. Э, Я хочу сказать, что мы очень рады, довольны, детям очень нравится на таком э, празднике выступать. И благодарны, что мы а, выступаем от э, клуба «Хорты», а, и благодарны им за то, что они предоставляют такую возможность здесь нам выступать. Ну и, конечно, спасибо большое организации, которые что организовывают такой праздник, такой фестиваль.
На ярмарку спорту Василівський клуб представив всі напрями своєї діяльності. На килимі демонстрували майстерність борці вільного стилю. На імпровізованій сцені радували грацію гімнастки, а сумоїсти на подив публіки показували клас на спеціально привезеному покритті для японської боротьби мавасі.